Вічно можна робити три речі: дивитись на вогонь, дивитись на Москву у вогні та вивчати українську мову. Цікаві українські слова, правильні наголоси та українські фразеологізми. Влаштуємо невеличкий екзамен.
Щось похоже на піхву якусь.
А якась торбочка.
Закладка.
Сьогодні почнемо з маловідомих українських слів: громовини та мжички. Громовина — синонім до слова блискавка, а мжичка — звичайна мряка або дрібний дощик. Я цих слів до сьогодні не знав. А от чи знають українці? Перевіримо. Почнемо з громовини. А ви знаєте, що таке громовина українською мовою?
Ні, на жаль, не знаю.
Громовина, да, це що?
Це що?
Це відвід від грому.
Ні.
Громовина.
Це якийсь гром. Блискавка.
Блискавка, правильно. От і перші переможці. А що ж далі? Ви знаєте, що таке громовина?
Громовина чули.
Не знаю.
Мабуть, сильний грім.
Майже.
Громова погода якась.
Ну, блискавка. У мене репетиція починається 20 секунд.
А ми дуже швидко. Ну все, все, вже відпускаю.
Ну це ж не блискавка ж точно.
Та дійсно, яка там блискавка?
Я іноземець.
Почекай, громовина — це ну, гром і молнія, да?
Звичайно, блискавка, то було неважко. А як щодо мжички? Мжичка, знаєте, що це таке?
Ні, взагалі нічого, чесно.
Мужичок. Мужичка.
Мужчина зв'язаний.
Мжичка.
Мжичка.
Ну, якийсь жучок.
Цікава версія, але ні.
Взагалі не уявляю.
Мжичка тремтить, як мембрана, золотом міниться мла. Я актор, це ми на сценічній мові вчив.
Щось похоже на піхву якусь.
Мжичка, ну це дрібний дощ, ну щось на вроді.
Вау! Ви перша, хто з першого разу отак от просто щолкнули це.
Та ну.
Нарешті, а то каша, жучок, що іще придумаєте?
А якась торбочка.
Коровка.
Ну це якось дуже складно.
Ну досить, добре. Запам'ятайте, мжичка то мряка, дрібний дощик. А от далі у нас українські наголоси. Їх ми плутаємо постійно і найбільше. Тож як правильно, закладка чи закладка? Центнер або центнер? Ходімо перевіряти. Закладка чи закладка?
Заклад.
Закладка.
Закладка, клас. Отут вже правильно.
Розумна дівчина, яка.
Закладка, закладка, закладка. Я на репетицію, ну вже.
Закладка.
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 Дивлячись, що шукати.
Закладка.
Закладка.
Oh my God.
Дивлячись, що саме ви маєте на увазі.
Це класна відповідь. Ох і кияни. Давайте далі.
Закладка.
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 А от центнер, думаю, точно не вгадаєте. Центнер чи центнер?
Це не найлегше питання. Центнер.
Ну от, я ж казав.
Центнер.
Центнер.
Центнер чи центнер?
Я знаю, що в українській мові наголоси зазвичай протилежні від російської. Якщо на русском языке центнер, значить центр.
Бачили, яка аналогія? О як!
Не знаю.
Центнер.
А як правильно, центнер чи центнер?
Центнер.
А ЗНО ще не здавали?
Ні.
Там буде це запитання, до речі, правильно, центнер. Центнер на перший склад і ніяк інакше. І на фінал фразеологізми. До речі, оце якраз про багатьох із вас. Пекти раків вам, якщо не знаєте звичайної української мови. А от чи знають її перехожі українці, з'ясуємо. Фразеологізм пекти раків. Знаєте, що це?
Я пам'ятаю, колись читала.
Пекти
Курка теріякі.
Курка теріякі.
А, червоніти.
А, це про нас?
Під колір вашої шапочки, до речі, це підказка.
Червоніти.
Купляти пиво.
Або сваритися, або червоніти. Соромно.
Правильно, соромно та червоніти.
Соромитися, ну за що?
Можна вас обійняти, господи? Супер! І з цим впоралися на п'ятірочку. Вчіть українську мову разом з ранком і не будете пекти раків.